Були випадки, вона за нього знає, за цей випадок, і через це насправді я дуже шкодую, це було, знаєш, я ще раз кажу, це знову ж таки, повертаючись до тієї штуки, знаєш, що мені не потрібно було сходитись однозначно з Катєю того часу, і єдине, що мені треба було зробити, навіть не стільки КВН того часу, а скільки нагулятися просто, знаєш, з 19 років, 7,5 років до 26 років, і в мене був тільки рік, щоб трошечки погуляти, тому що я потім одразу зустрів Настю.
Угу.
На початку відносин я трохи себе вів, ну, відверто кажучи, не очень.
Зраджував.
Да.
Вона про це.
Не знаю про це. Не знає, і вона взнала, ти знаєш, вона взнала в дуже поганий період, і я про це надзвичайно шкодую, тому що, ну, це дуже було погано.
Так, вона зараз знає, але
Вона взнала, коли вона вже ми були вагітні, і вона про це взнала. Коли ми вже...
першим.
Да.
Угу.
Це був початок відносин у нас. У нас взагалі з цим, знаєш, така історія. Їй сказали, ми коли зустрічалися, я її любив дуже. От вона мене завжди питає, чи ти тоді зі мною був, ти ж мене не любив. Кажу, Настя, ні, я тебе любив. Да, от мені от не вистачало оцього, знаєш, мені, знаєш, ти зірвався з цепі, я так це часто кажу. Я от був 7,5 років, я був вірний.